Біометричний контроль на кордонах Є С. Що зміниться? З десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року мандрівники з країн, які не є членами Є С, проходитимуть новий процес прикордонного контролю. Нова система, відома як Є Е С, є автоматизованою платформою для цифрового збору персональних даних. Вона буде використовуватися для автоматичного контролю за перетином кордонів громадянами країн, що не входять до Є С, незалежно від того, чи потрібна їм віза для в'їзду до Шенгенської зони. Є Е С замінить традиційне штампування паспортів. Під час перетину кордону мандрівники використовуватимуть термінали самообслуговування для сканування своїх паспортів або інших проїзних документів. Система зафіксує ім'я, біометричні дані, а також дату і місце в'їзду та виїзду. Знімання сканів обличчя та відбитки пальців будуть проводитимутися раз на три роки і буде дійсним для кількох поїздок протягом цього терміну. Ця система не стосується осіб з посвідками проживання в країнах Є С або тих, хто має довгострокові візи. Європейські урядовці сподіваються, що нові біометричні процедури пришвидшать процес оформлення і зменшать черги на кордонах. Будьте в курсі останніх новин з юридичним маркетплейсом «Консультант». Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити жодної важливої новини.